Ця робота дуже, ну, по інтенсивності така активна дуже, тому ми е, не могли вибрати спочатку її місце. І потім у нас, у мене і у Каті, кураторки, вийшла ідея повісити її взагалі як ікону, яка буде, вона буде одна знаходитись в такому положенні. І е, мені здається, що це е, <laughs> кайфове рішення, вона стає ще більш виразною, ну, з такого ракурсу.
Художниця Анна Біла готується представити свої картини на виставці, яка має назву «Десенсибілізація». На полотнах авторка відтворила образи людей, які їй зустрічалися впродовж життя. Усі картини, а їх тут близько двадцяти, намальовані до початку повномасштабної війни в Україні. Втім, розповідає художниця, зараз подивилася на свою творчість по-новому.
Мене завжди цікавила тема дітей, переживання якихось складних емоцій дитиною. І зараз на фоні такої великої кількості дітей, які, дітей, які постраждали, які там біженці. Так, я бачу в них нові, ну, новий зміст.
Ця виставка перша у музеї західного та східного мистецтва із початку повномасштабної війни в Україні, каже заступниця директора закладу Катерина Міхейцева. За її словами, роботи художниці відповідають і сьогоденню, і психологічному стану, в якому всі опинилися.
Це така спроба переробити вже наявну травму, яка є в нас усіх, через біль, через поступове споглядання творів та, мабуть, якось лікуватись через те, тому що її роботи дуже цікаві і вони потребують саме цього повільного спостереження, повільного занурення. Вони розкриваються з кожною хвилиною по-іншому. Якщо спочатку вони можуть трошки налякати, здивувати та навіть визвати якесь таке відчуття хорору якогось, то потім ми починаємо відчувати ліричний настрій, ми починаємо якось е, відчувати схожі, схожий біль, схожі емоції е, з персонажами цих картин.
Свої роботи Анна Біла створює на зворотньому боці полотен, пише здебільшого акрилом та аквареллю. Каже, цю техніку вигадала сама. Вона дозволяє фарбі розтікатися, тож результат буває непередбачуваним.
Картина іноді буває неочікувано змінена, і для мене це якийсь дуже магічний ефект. І за це я, ну, тому мені дуже подобається техніка, я в ній пишу. Але бувають такі іноді результати, які мене максимально лякають, і деякі картини я навіть е, знищувала, <laughs> тому що не могла на них дивитися. Ось тут я хотіла показати вам. Ось ці моменти відбуваються тоді, коли фарба висихає, вона починає стікати з холста і е, з полотна, і е, висихаючи, створює ось такі акварельні Моменти.
У цій залі відвідувачі виставки зможуть побачити відеоінсталяцію. На ній будуть зображуватися тіньові ефекти, які Анна Біла знімала впродовж трьох років. Художниця каже, що це допоможе більш глибоко поринути в атмосферу її мистецтва.
Коли падає тінь на якийсь об'єкт, вона робить цей об'єкт, змінює його, для мене, його суть, він стає як полотном для ось, ці, ось цих дуже дивних таких рухів світла і тіні. І це те, що мене надихає дуже.
Відкриття виставки відбудеться у Музеї західного і східного мистецтва о сімнадцятій годині восьмого липня. Роботи можна буде подивитися до двадцять четвертого за графіком роботи закладу. Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.